Іменини Катерини припадають на 24 листопада. У ніч напередодні цього свята незаміжні дівчата традиційно ворожили на долю та майбутнього судженого. Щоб зберегти цей давній обряд, пластунки із 58-го куреня організували вечорниці у Тернополі. Захід, який влаштовують вже кілька років поспіль, об'єднав десятки юних тернополянок. Дівчата, одягнені в традиційному українському вбранні, співали, грали тематичні ігри, ворожили на свою долю та збирали гроші на ЗСУ.
Цього року метою заходу є збір коштів для ЗСУ. В нас є добровільний донат, він стартує від 50 гривень, і відповідно всі кошти, які будуть зібрані за сьогоднішній вечір, вони направляються до пластового фонду, який, власне, займається вже підтримкою та допомогою військовим пластунам.
Найбільше дівчата чекали вечорниць через ворожіння. Кожна могла дізнатися про своє майбутнє, зокрема, хто стане її судженим, чи буде щасливою, чи чекає її удача та якими будуть найближчі події в житті. Про одне із ворожінь детальніше розповідає пластунка Софія Гук.
Сьогодні у нас приблизно 7 гадань на нашому дівич вечорі, а саме моє ворожіння полягає в тому, що дівчатка підходять і дізнаються долю і вигляд їхнього парубка. Ось тут, наприклад, вони дізнаються про колір волосся, тут про очі, тут про хобі, чим він займається, та про статуру.
Дівчатам це дозволило відволіктися від буденності та поринути в стародавню атмосферу. До заходу могли долучитися як пластунки, так і всі охочі тернополянки. Учасниці розповідають, вечорниці стали можливістю для згуртування та підтримки одна одної.
Я вирішила прийти, тому що дуже важливо продовжувати традиції наших предків, які вони започаткували. Вже встигла обійти всі і, напевно, найбільше сподобалось, де ми палили листочки і дізнавалися, чи суджено бути з чоловіком, яким ми написали.
Загалом під час вечорниць пластункам вдалося зібрати 5 тисяч гривень на ЗСУ.